Привіт! Я Аня і я живу у світі із книг. І сьогодні хочу поділитися з вами прочитаним листопада. За листопад я прочитала 6 книг і зараз про всі по порядку вам розповім. Вибачте, що так довго не виходила на зв'язок і не розповідала про книги, але, як я вже говорила у своєму влозі про 5 книг за 7 днів, я трохи хворіла, і потім хворів чоловік, хворіли діти, тому нарешті ми всі, здається, таки вихворіли, і я можу знову розповідати про книги. І так, розпочнемо з першої книги, прочитаної у листопаді. І це буде книга, яку я вам покажу, але вона мелькне, ця обгортка, тому що зараз розкажу. Це Кузько Кузякін «Кожен може стати принцесою. Казки про дівчисько з палацу» від видавництва «Віват». Читали ми цю книгу разом з моєю донечкою меншою, і вона нам, в принципі, сподобалася. Хоча деякі діалоги були не надто, деякі слова не надто зрозумілі. Це, здається, були русизми або калька, і я не розуміла чому. Але потім я почала гуглити авторів. Так, тут двоє авторів, назвала я лише одного. Все тому, що друга авторка росіянка. І я почала гуглити цю книгу. І виявляється, цієї, що у мене, яку я купувала в Україні, в магазині АТБ, її немає, але є перевидання, воно буде десь отут. І на перевиданні стоїть ім'я лише українського автора, лише Кузько Кузякін там значиться. І вже, як ви бачите, друга обкладинка. Так, от ще раз мелькну, отака тут і така друга у мене. Я довго думала, залишати мені книгу, чи позбуватися її, чи що взагалі робити. Я навіть ще не придумала. Я так думаю, що коли Соломія підросте і перестане питати про цю книгу, тому що вона їй сподобалася, тому що принцеса тут була така ж, як і моя Соломія, трохи вредна, <laughs> і саме тому ми почали її читати. Але що робити з книгою, я поки ще не знаю, і мені дуже прикро, що видавництво «Віват», так як і я, зрозуміло, хто такі росіяни лише після 24 лютого. Тому що книга видана 2018 року, тобто це уже після 2014 року, коли Росія напала на Україну. Але Всі ми помилялися, добре, що багато з нас признало свої помилки і поїхали далі. Наступною, до речі, книзі я поставила 4 з 5 саме за от кальку і за русизми, за ті слова, що ну якось для дітей можна було підібрати трохи інші слова, трохи, ну якось трохи по-іншому це зробити. І я маю надію, що, можливо, над перевиданням попрацювали редактори трохи краще, ніж над цією книгою, що є у мене. Наступна книга, яку я прочитала у листопаді, це Анатолій Дімаров «Містечкові історії» від видавництва «Фоліо». І книга мені неймовірно сподобалась, я поставила їй 5 з 5. Ну, це мій улюблений Дімаров, <laughs> він не міг не сподобатися. І також дуже багато говорити про цю книгу я не буду, тому що на каналі є відео, де я читаю цю книгу, одна книга, один влог, і там я розповідаю про враження після кожного оповідання, після знову не оповідання, після кожної повісті, яка міститься у цій книзі. Трохи вам розкажу, що тут чекати. Це історії, в яких автор розповідає про героїв, які живуть в одному містечку. Це післявоєнні часи, часи радянської влади, і це читати не тільки цікаво було, а ще трохи повчально. Мені подобається, як автор дозволяє читачеві самому дійти якихось висновків. Але більше, щоб дізнатися про мої враження, переходьте за посиланням, яке я лишу в описі під відео, і дивіться влог. Отож, це була друга книга. Трохи книги упали. <laughs> Наступна книга – це Дженні Хан «Усім хлопцям, яких я кохала». І це видавництво «Ранок». Також на цю книгу і на дві інші я знімала влог, тому заглиблюватись не буду, але мені дуже сподобалося. Також ці книги отримали п'ятірки. І перша книга розповідає про Лару Джин. Це дівчина, яка любила писати листи хлопцям, яких вона кохала, і от одного разу ці листи потрапляють до своїх адресатів. І що після цього трапляється, як вона зустрічається із одним із цих хлопців, для чого вона це робить і до чого це призводить.
Мені неймовірно сподобалося, тому я відразу взялася за другу книгу. І це також Дженні Хан, постскриптум «Я все ще кохаю тебе». Це друга книга з трилогії, і тут також розповідається про відносини Лари Джин та Пітера. Все це я розказую у влозі, і що скажу тут, мені неймовірно сподобалося. І наступна книга, яку я прочитала в листопаді, це знову ж таки, я не могла відірватися і хотіла читати одразу всю трилогію, що і зробила, і це була третя книга з трилогії «З любов'ю Лара Джин». Тут уже не хочу спойлерити надто, так, але Лара Джин вступає в університет, тобто подає заявку, школа закінчується, бал. Ну, все так класно, знаєте, для тих, хто любить Young Adult, ця серія просто знахідкою буде, тому дуже і дуже рекомендую. Як я вже сказала, всі книги отримали від мене п'ятірки. І наступною книгою буде книга, якої у мене вже немає в наявності, але я її хочу до себе на полиці, я її брала в бібліотеці. І це був Артем Чапай «Вивітрювання», і вона мені сподобалася. Знаєте, в цю книгу не потрібно йти, очікуючи чогось, що ви можете побачити, що ви зазвичай звикли бачити в художці. Вона така глибока, і мені здається, вона відкривається повністю не відразу, а лише десь після якогось там другого прочитання. Я точно ще не впевнена, тому що я читала її тільки один раз, але коли куплю її у власну бібліотеку, хочу неодмінно ще раз перечитати, тому що мені здається, що в цій книзі потрібно шукати сенси, коли ти вже знаєш сюжет, коли ти знаєш, що буде попереду, коли в тебе не буде ніякої інтриги, і в ній потрібно копати і копати і копати. Якби не хвороба, і якби мені не потрібно було вже віддавати цю книгу в бібліотеку, у мене було для вас заготовлено декілька закладинок, які я хотіла вам зачитати, але, дякуючи хворобі, весь мій задум провалився. Проте я неодмінно вам рекомендую цю книгу, я їй поставила 4 зірочки з 5, але не тому, що вона погана, а тому що так склалась моя система оцінювання, так? Тому що я впевнена, що я хочу її перечитати, але я її для себе Не зрозуміла ще всю ту глибину, яку хотів донести автор. Я хочу ще і ще в ній копатися. І я б рекомендувала читати цю книгу, наприклад, якщо ви перебуваєте в якомусь книжковому клубі або хочете спільних читань, то ця книга для обговорення, для спільних читань взагалі дуже-дуже круто повинна підійти. Тому неодмінно рекомендую. Зараз я полізу, зберу ті всі книги, які у мене попадали, щоб я могла вам їх показати. Отож, отаким було моє прочитане листопада. Розповідайте. Оп, отак. Розповідайте, що начитали за листопад ви. Можливо, читали щось із того, що я вам сьогодні показала. Я буду рада обговорити в коментарях. І вибачте, що так мало сьогодні наговорила про книги, але я не бачу сенсу про них дуже багато розмірковувати, тому що майже на всі з них є влоги, а в влогах я розказую про свої перші враження, про свої перші емоції, тому я намагаюся записувати якнайбільше влогів для вас, а це такий собі ознайомче таке відео, щоб ви просто знали, що я читаю, скільки книг я читала, тому... Але якщо ви хочете про якусь із книг ще більше поговорити, я знову ж таки кажу, запрошую вас у коментарі. І я вже, якщо чесно, за ці дні, поки не знімала відео, забула, як це робиться. <laughs> Тому дякую, що були зі мною. Ставте лайки або дизлайки, підписуйтесь на канал, далі буде ще більше відео. І до зустрічі!